Блин, я не могу сфоткать!
Да.
Трамвай, в котором задний ход.
Ну, задняя кабина.
Да.
Блин, а может можно будет? А можно будет, ну, типа, за задний руль сесть, чтобы просто посидеть? Так.
Бортовой номер 18.
Кажуть, ще буде другий етап. Будуть відновлювати йому нормальний вид. А, ти все знаєш.
Ага.
Сюди людей привеземо, а ти потім візьмеш кого-то повезеш.
Надо это.
Все, грация, грация, грация.
Ого, тут дверь поставили.
Что?
Дверь поставили.
Так она была.
А, і вона й була. Дядя Юра забув за те, як виглядав ретро-трамвай.
Так он 10 лет простоял.
Ну да. Прям запах ностальгії.
Так, друзі, ми їдемо без зупинок вже, всі знаєте, так?
Угу.
А можна туди там біля кабіни стояти?
А?
О.
Там можна, в кабіні не можна. Ти ще не дорос до кабіни. Щоб до кабіни дорости, ти повинен ось до цього дотягнутися. Знаєш, що це таке? Ой, бачиш, не знаєш, я розповім.
Это звонок, который использовали раньше для выхода, для обозначения.
А я тут.
Ви кажете, треба для дотягувати?
Кондиціонер старинний, ви називається. Ось звідси воздух заходить, бачите?
О, прикольно. Ага.
Проходить через весь салон і через ці форточки виходить.
Форточки. А ви казали.
Зрозуміли, так? Да? Що?
Ви казали, що треба до вірьовки цієї дотягуватися.
Все, забудь.
Максим, 29-й сюда поехал.
О, редкость.
Не, это я.
29-й поехал на конечный 28.
Я помню, в 90-х еще были рычаги для вот этой вот вентиляционной решетки.
Поехали.
Поїхали, все. Ну тільки не треба їхати, бо нема сигналу ще. Доїде до кінця, да? І так, друзі, щоб трамвай поїхав, в трамваї завжди був кондуктор.
Да.
В трамваї завжди був кондуктор. Він знаходився, ну, не обов'язково на передній площадці, да? Десь на середній, задній. І ось для цього, як йому треба водію там скомандувати, все готово. Вздовж всього салону протягнена мотузка, бачите?
Да.
Коли всі сіли, так, не пугайся. Коли всі сіли, де б кондуктор не був, в якому місці, він бере, тягне за мотузочку, все. Задзеленчало, можна їхати, зрозуміли, так?
О, там это 7152 поехал.
Не пугайся. Ми поговоримо з вами про транспорт міста, у нас багато розповідей різних будемо.
Ми з вами в трамвайному вагоні зразка 1892 року. Це не сам вагон, да, 1892, а відновлений в 1992 році по зразку 1892 року. Але він все-таки не такий молодий, скажімо, бо візок, двигуни. Ось візок, наприклад, да, це вагон 30-х років. Що таке? Що не хоче? Батарейки. Так ось, вагон відновлений як можна тільки точніше, але є кілька неточностей. Саме головне, раніше у водія, точніше в кабінах, не було лобового скла. Ну, що ж, батарейки такі, точніше акумулятори. Раніше не було лобового скла, а ще у водія ніколи не було сидіння. Зрозуміли, так? Да? Дощ, сніг, стоя він стояв і управляв цим вагоном. Ось так. Ще як він управляється, які є системи, ми з вами поговоримо, коли приїдемо в депо. Я все покажу, всі підійдете до кабіни, сфотографуєтесь, час у вас буде. Ми зараз приїдемо в депо. Всі дорослі, є журнал, є журнал. Так, вам у нас є відповідальна ось людина, Микола, він вам проведе інструктаж. Ну, не лізти до проводів, зрозумієте, да?
Но в любом случае, да, я
Не бігати по депо. Це депо, це підприємство повищеної безпеки. Трамваї, ви знаєте, їздять не тільки передом, а й задом, да? Ось, це всі трамваї ззаді є камери, щоб ви бачили. Тому нікуди не біжіть. І так, кого я бачу, хтось убігає, все, іде зразу додому.
тест править.
Зрозуміли, так? А дорослі, ну, тільки рука тримати. А потім ми зайдемо в музей. Ось я покажу, там трошечки розкажу, подивитись, що і як. Ну, в общем-то, на годинку я вас затримаю, мабуть. Все-таки я, мабуть, в дорозі не буду розмовляти, я там розкажу, буде цікавіше. Ну, щоб всі послухали, а зараз ви як ощутили себе старим киянином. Ось такий вагон їде, гримить. Вам всі завидують. Ось, а я розповім все, як трамваї розвивалися, як транспорт розвивався. Це все, все, все буде. Ну, поки 15 хвилин.
Вас, да, подивитися. Вообще було записано дві людини, ми фотографію зробити. Ну, давайте цю сторону можна зробити вас? Да? Ну, вам нам для отчета тільки. Можна, да? Звісно. Вас фотографувати можна буде? Ні, ну вдруг ви, ну, знаєте,
Мы с собой приехали.
вдруг ви нельзя, щоб ви рядом були, ну. <laughs> Я ж не знаю, тому я питаю. Дозвіл, ми фотографуємо, та воно не буде в інтернеті, нам для відчетності, що все-таки люди були, і люди приходять, людям цікаво, що ми будемо далі проводити ці екскурсії. Якщо люди не приходять, нічого їх не
Мы 1892 вдали оставляем.
Подтянешься в сторону депо, я там уже через 15 минут.
Дай боже, Хотя он больше все-таки реально для Подола подходит по направлению на
Музей транспорта.
Его должны только
Электротранспорта, да. Да, я еду, на трамвае.
к весне 26 года надо
И вот как раз таки подъезжает там рядом. Ну что, подтянешься или уже с политикой тебе мешать, как скажешь?
Дай боже, чтобы оставили. Потому что в Подоле есть, но ледяна у нас что не должно быть что-то такое.
Да, я думаю, что ты найдешь музей транспорта, я там загуглим. Давай, давай, подтянем, встречаемся у музея.
Самі любителі транспорту.
Поколение.
Так, ну ви вже трошки побільше, я вас вже не буду фоткати. Дітей маленьких я не можу. Так, цього ми фоткали, цього ще не фоткали, вас можна?
Нас не будут, потому что мы старые.
Ні, ні, дитина, да.
С машин. Этим
Що? Ну і тебя, що ти є. Хорошо.
Где? А, какой-то малолетний шпунт.
Що ти є, також.
Да. Еще какой-то мужик. Все, в принципе, все места, в которых мы хотим смотреть. Успешно.
Это у нас
Я хочу, чтобы его реально на ДВРЗ пустили.
The next stop is Finsky Lane.
Да ну, скоростной трамвай вообще хорошо, наверное, было бы. А представь, мы на кольце Троещина 2 его сфоткали.
Вибач.
Finsky This is Finsky Lane.
Вибач. Да.
Кстати, еще любопытная деталь. Раньше были надписи на На украинском, а сейчас на английском и украинском.
The next stop is Darnitska.
Ну, А нет, там вообще ничего. Достаточно вот это последняя копия, той, что сейчас, вариация окраски, одна из самых скучных, в принципе, я считаю. Ну, просто темно-синий.
Почему? Так пассажир не проезжала, то и Дарницька ТЕЦ. This is Darnitska. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гната Хоткевича. The next stop is Гната Хоткевича. Как это 15 минут ехать? И все трамваи за 5 доезжают. Все фанаты, все это.
Що? Я не розумію, що ти хочеш.
Як він за 15 хвилин до депо
15 хвилин ми їдемо, а що?
А я так до хлопці всі за 10 доїжджають.
Ми їдемо 15, не можна?
Я супер.
Зараз ми заїдемо, да, в депо, всі підійдете до каміну. Я, ну, діти вперед, а дорослі ззаді. Там буде чутно все одно, може. А дітям розповім, як воно управляється, як вагон виглядає, да, що там за де рычаги.
Просто посадить.
Звісно, можна. А потім ми всі йдемо.
Вулиця Гната Хоткевича. Кінцева. А попался.
Та ще вам скажу, що вагон майже 8 років не працював. Да, в 17-му, да? Да, в 17-му. Да, в 17-му було 8 років. 8 років не працював, ніхто не міг його відремонтувати. І тільки трамвай з правого берега перевезли на лівий берег. Тут більше спеціалістів відновили трамвай, він вже їздить.
Але, щоб ви розуміли, це перша частина ремонту. Тобто наружу зробили, форточки зробили, перефарбували, а внутрі ще нічого не робили. Тобто це все буде зашліфовуватися, по-новому все лакуватися. Тобто внутрі це буде ще друга частина. Так само, як друга частина ремонту музею, там вхід, сходинки, ось будуть ще дороблюватися. Тому зараз найближчий місяць екскурсій не буде. Платних ніяких не буде.
Не. Мы фотографы.
СТС?
Да.
Ну, как?
А ты как? Ну, микрофон. А я киевский человек, редактор. А это Big 9, ну или же 091 сейчас тоже редактор. Он редактор самый главный. Да. Нам только третьего не хватает.
Вы по трамваям?
Конечно. Но мы вообще, в принципе, про транспорт.
У меня такая проблема. Смотрите. У мене вже четвертий тиждень модерація вообще. Я не понимаю, що мене так раніше нормально.
Модераторы, они что-то тупят в последнее время, они очень медленно проверяют. Очень медленно. Конкретно зависит, а сами фотомодераторы.
Долго может там и месяц висеть.
Да, у меня там один раз с декабря висела фотография где-то сколько получается?
Так у вас же там 2000 фотографий было.
Месяца два. У меня всего лишь сколько там, 155 сейчас.
Не, я имею в виду в модерации, в очереди.
Так это по всему этому, по всему СТТС, не конкретно по Kyiv.
А по Kyiv конкретно
Ну, можешь посчитать, если хочешь. Ну, у нас есть функция, что
Моя.
А, Петюрчика.
Я так понял, те люди, которые едут
Да, у него есть.
Особенно
Ну, я ему вот мои
Друзі, хто діти, підходьте в кабіну, дорослі, кому цікаво, підходьте
Який у нього бортовий номер?
1892.
Вот, только я понял.
Дивіться, спереді така решітка.
Тоже.
Якщо хтось на колії буде, водій приміняє екстрене гальмо, і ця решітка падає вниз отак. Розумієте? І людина не під колеса попадає, а на решітку. Зрозуміли? Ну, а в нових вагонах, якщо ви побачите, ось вдалечині, да, Татра Т6Б5, Т3М, бульдозер, як його назвати по-другому?
Ну, на залізниці скотоскидувач, скотоотбрасыватель.
Ну да. Там воно просто така резинова під кутом стоїть. Ну і повинно все, що на коліях, і людей на бок скидувати.
Воно збігає в бік уже.
Здвигати просто в сторону. Бачите, да, ось така? Так, ну, ви всі трамваї такі бачите, вони бачили, вони таким обладнані. Все, зараз виходите. Я речі свої заберу.
Зараз ми з вами виходимо за калітку, повертаємо по праву сторону і там вже відкриваємо музей.
Кстати, чий велосипед на задній площадці?
Все, можете проходити, будь ласка, за Микола Володимировича.
В Севастополі були трамваї. А ще там є таке селище Молочне, там прокладена колія спеціально для відпочиваючих. Вона всього протяжністю чуть більше 1 кілометра від санаторія прямо до пляжу. Ось така лінія була прокладена. Хто їздив трамвайчик кожні там десь 20 хвилин, він один був туди-сюди їздив челночний. І людям треба, да, до пляжу санаторія. Безкоштовно вони користувалися. Якщо не з санаторія, то за гроші. Ну, прийшли в 2014-му не наші, вже він більше не працював, вже дроти зняли там, колії ще якісь є, але вже він не з 2014 року він не функціонує. Ну, мабуть, він не потрібен, не треба воно. Давайте.